Олександр Федорович, вітаю вас з перемогою. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок УТК «Карбон».
Ну, по-перше, хочу сказати, що на установці попросив хлопців зіграти цю гру, щоб підтримати наших травмованих гравців. І я думаю, що вони це зробили. І ця перемога для хлопців, яких вже в одного була операція, на слідучому тижні в Жені Їжаченка операція. Ми хочемо їх підтримати і будемо підтримувати завжди.
Відрив від «Карбона» 4 очка. 5 турів до кінця. Залишаємося в гонці за чемпіонство?
Ну, звичайно, <laughs> з'явилася якась інтрига, але я думаю, що Карбон не розслабиться в жодному з матчів і, ну, важко буде комусь забрати в них очки.
Але само по собі результат гарний сьогодні.
Та результат гарний і гра гарна, тому що, ну, останні роки це, мабуть, ігри між нами, мабуть, вони є самими видовищними і по накалу, і, ну, взагалі, якби, і по інтересу. І тому, ну, дійсно, і сьогодні було, ця гра не стала винятком. Да, сьогодні ми перемогли, але знову ж таки іскри йшли, моменти були як і одних, так і в інших. Ну, я думаю, що сьогодні ігра і глядачам сподобалась, а ми, я думаю, заслужили цю перемогу.
Дякую, ще раз вітаю.